Вітаю, милі парафіяни. Третя спроба цього відео, яка присвячена конституційній ідентичності, її маркерам. Це серія відео, яка буде коротко розкривати сутність мого свого коментаря до Конституції, яка називається «Конституція, люди та інституції». Виявляється, ми дуже тривалий час говоримо про інституції, але відповідно вони також наповнюються певними людьми. Люди мають бути наділеними якостями, тому це сьогодні наступна бесіда у рамках співвідношення між чеснотами та цінностями, да, і відповідно будемо говорити про марки конституційної ідентичності. Вчорашня атака на Львів, да, і на інші міста України, під Львовом знищено повністю музей Романа Шухевича, генерала УПА, да, вона засвідчує, що Росія атакує от якраз ці речі, які ідентифікують Україну, да, тому що ми пам'ятаємо про статтю Путлера в липні 2021 року. Він написав, що, мол, Україна придумана Леніним. Ну, таке придумати в стилі Ленін апу, Ленін квіті, Ленін сонце в зеніті, Ленін партії конець, Ленін буржуям конець. Ну, знаєте, це ж багато фантазії не треба із чувака з підворотні, вибачайте мене. Да? Але повернемося до нашої бесіди. Ми говоримо про те, що атакована ідентичність, тому що це абсолютно не воєнний об'єкт, да? Це чисто музей. Ну, але бачите, вони ж так воюють. Для них Україна насправді небезпечна, тому що якщо взяти історичний розвиток з правничої точки зору, маркером ідентичності України є Руська правда. Чому? Тому що в кінці кінців її основні положення були потім інкорпоровані в Литовський статут, і третій Литовський статут ще застосовувався судами Російської імперії на українських землях до початку 19 століття, поки не було введено імперське законодавство в 1830 році. В Києві це дещо довше було, тому що там ще діяло певний час магдебурзьке право. Да? І це досить було таке гуманне право, на відміну від варварських прав, якщо ми візьмемо середньовіччя. Але, ну, брати від Росії, що це пряме, що ми Україна прямий потомок, ну, досить складно. Це так само, як от будуть Італія, Франція і Німеччина претендувати на те, що це саме їхня державність, імперія Шарлеманя, да? Франкська імперія. От, якщо брати інституційно державно, ми маємо витоки, скоріше всього, з Руського королівства. Це коли князь Данило був коронований королем, папським нунцієм, да, і, відповідно, це Руське королівство пізніше, коли воно було інкорпоровано в зв'язку з династичною кризою в фінальному результаті Польським королівством, воно мало там статус Руського князівства, так і називалося.
От. І це вже коли прийшли австрійці, його перейменували на Галичину, об'єднавши східну, ну, це створило Галичину, да, от, цю провінцію. От, але поняття «руське» завжди позначувалося українське. Слово «Росія», вона еллінізована форма назви, і воно її запропонував, і воно було інституйовано в 1721 року за пропозицією Феофана Прокоповича. От. Якщо говорити про модерну державність, то, скоріше всього, вона закладена якраз 1648 року, коли почалася національна визвольна війна українського народу. От, під проводом Богдана Хмельницького. Ну, Богдан Хмельницький в її ході зробив стратегічну рокову помилку, от, вивівши на авансцену політичного лузера Європи, Московське князівство, яке потім в результаті, в кінці кінців, інкорпорувало Гетьманщину, потім і Річ Посполиту інкорпорувало, причому вони мали цей досвід інкорпорації вже декілька століть на прикладі інкорпорації Казанського, Астраханського ханства, вчинення геноциду в Рязанському князівстві і вчинення геноциду із Новгородською республікою, яка була повністю знищена, і там співвідношення сил було десь один до одного, і от ми повинні це сьогодні пам'ятати у світлі руссо-української війни. У нас співвідношення гірше. Але я вам скажу, повертаючись до Гетьманщини, Гетьманщина і феномен це зовсім такий трендовий у світлі цих подій. Я нагадаю, паралельні події, це завершення в 1648 році 30-літньої війни і визнання незалежної Нідерландської республіки, нагадаю, це тепер королівство. Це досить було феноменальне рішення. Чому? Тому що в той час, щоб визнати суверенну якусь державу, там мав бути аристократичний рід, не нижче рівня герцога, і тоді це можна було визнавати суверенітет цієї держави. Богдан Хмельницький — це був просто чигиринський сотник, да, от він не мав відповідного статусу, хоча він також був шляхтичем, але це нижній щабель у цій феодальній ієрархії. Тому, зрозуміло, це феноменальне було рішення визнання Нідерландської республіки, да, республіки нижніх 17 нижніх провінцій, да, незалежної держави. Це один момент. Другий момент — це ж англійська революція і громадянська війна 1640 року, і потім особиста диктатура Кромвеля. Тобто ті події, які відбувалися на території України, вони повністю вкладалися в тло тенденцій і так далі. І рівень розвитку технологій досить високий порівняно з оточуючими країнами був на українських землях на той час, які переважно перебували в складі Речі Посполитої, да? Ну, було поділено між, ну, Речі Посполитої вони перебували, от, окрім Стародубщини, яка тепер, як ви знаєте, це західна частина переважно Брянської області так званої Російської Федерації. Таким чином ми маємо зародження. Воно було юридично оформлено у чисто вже модернову форму, і це вже юридично доведено. У 1710 році приймається Конституція Пилипа Орлика, повна юридична назва «Пакт і встановлення війська Запорозького». Да? <clears throat> Інколи так і називали державу військо Запорозьке, Гетьманщина або Козацька держава. От різні от модифікації назви. От, і ця конституція діяла, і це перша конституція, де чітко визначена законодавча, виконавча, судова влада, і коли потім через 50 років Шарль Луї Монтеск'є буде писати там про дух законів, да, свою працю знамениту, нібито він вивів оце тріаду влади, бо у Лока це не чітко. Воно все це було формалізовано в юридичному документі. Наша дослідниця в Шведському державному архіві Марина Тратнер, вона видала книгу, в якій доводиться, от, наводяться конкретні юридичні документи, що Конституція Пилипа Орлика діяла, тому що, я вам нагадаю історичну подію, у 1711 році московське військо під річкою Прут було оточено, оказується, не османським військом лише, а це діяла тріумвірат союзників, ну, зрозуміло, Османська імперія, Королівство Шведське і Гетьманщина. Є відповідні карти, як розташовувалися ці сили: шведське військо, гетьманське військо і османське військо. І хабар 200 тисяч гульденів, він поміг тому османському паші, що було переглянуто договір, бо московське військо мало випустити із оточення при умові, що вони забираються геть із Гетьманщини, забирають всі свої ці гарнізони і так далі, і всякі воєводи, вони мали вимітуватися, і протектором ставало Королівство Шведське. Я ще раз нагадаю, що в цей період нічого кардинально не змінилося, щоб визнати суверенітет держави, це мало бути рішення такого роду крупних держав у регіоні або вже на такому загальному європейському театру. Але Західна Європа тим театром мало цікавилася, тоді треба було мати, щоб там правив аристократичний рід на рівні герцога. Да? Про це можна детально, ну, якщо ви, от, можна почитати, як укладався Вестфальський мир, і там от якраз це ранжування ще мало значення. І ще одна проекція стосовно ранжування цих аристократичних фамілій, які мали власні домени і мали право претендувати на суверенну державу. Це статус електорів в Священній Римській імперії. Як відомо, їх було семеро, хоча Священна Римська імперія складалася набагато з більшої кількості держав, їх налічувало нас там близько сотні, але електорами, які мали право обирати імператора, тобто, по суті, суверенами виступало лише сім курфюрст, і три з них це були, по суті, клерикальні держави, там Кельн, наприклад, да, от була клерикальна держава така, да. От, Льєж, от, і вони були представлені архієпіскопами, да, от, наприклад. Закладення цієї основи — це була перша хвиля. Да. По суті, виникає концепція Nation State, і вона остаточно оформляється в 1848 році у Європі, коли виникло таке явище, як весна народів. І знову ж таки Україна є в тренді, тому що в Німеччині скликається в Франкфурті, ну, той, що на Майні, з'їзд, який би мав укласти федеральну конституцію, але в останній момент пруські і баварські королі дійшли згоди, що це не бажано, що треба, щоб зберегти монархію, бо там йшло мова про республіканізм, Європа бурлила, це вже період революції, французька революція, вже питання республіки стояло. Але тим не менше, це стояло питання, чи в якому форматі буде Німеччина. Ну і зрозуміло, після 1848 року мало наслідком в 1867 році, що виникла Австро-Угорщина, бо це не Австро-Угорська імперія, а це Австрійська імперія і Королівство Угорщина. І там монарх двічі коронувався, да? Коронувався як угорський король і коронувався як імператор уже, власне, Австрії, Транслейтанії, Цислейтанії. І у нас Кирило-Мефодіївське товариство, ми втратили державність, вона була згорнута, можна скоріше всього говорити про 1775 рік. Ну, по суті, коли скасували посаду гетьмана, да, вона вже на той час була номінальною. От, просвітлений Кирило Розумовський, це, в принципі, вже попри різні там, вже можна говорити, що це скоріше було маріонетка. Ну, це тактика, московська практика інкорпорації, вона тут зіграла свою роль, і потім почнуться оці, ну, сумнозвісні поділи Польщі. Да? От це також як через корупцію вони почали розкладати апарат польської держави і з їхнім сумнозвісним ліберум вето у польському сеймі. Да, це та ж сама туфта, що твориться в структурах ООН, зокрема в Раді безпеки ООН, це повністю неспроможний орган в зв'язку з тим, що будь-який з постійних членів Ради безпеки, він може застосувати право вето, тобто в будь-яких колективних органах це неспроможний орган, якщо хтось може просто заблокувати рішення, тому що, ну, ці органи існують, щоб приймати кардинальні рішення, а тут він в даному випадку неспроможний.
Третій фактор – це закінчення так званої Першої світової війни. Я вважаю, що це перший етап так званої Великої війни 1914-45 років. Да, от, коли були Друга національна революція 1917 року, почалося все з Центральної Ради, потім УНР, Гетьманат і так далі. І ці неконсолідовані державні держави, вони зазнали поразки від більшовицької Росії. Вона знову ж таки застосувала той же самий метод інкорпорації, створивши паралельні структури в Харкові і, відповідно, створивши потім маріонеткову Креольську Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Чому Креольська? Чому? Тому дуже просто, це фасад, якби це по назві Українська Радянська Соціалістична Республіка, там ще такий крутий момент є, що вони, от УРСР є однією з держав-засновниць ООН. Наскільки ефективно ООН ми ж сьогодні бачимо, да, і по Сирії ми бачимо, по іншим конфліктам, вони лише попередили конфлікт в Кореї, але це завдяки тому, що радянська делегація там, відверто кажучи, ступила, вона вийшла із засідань, коли <laughs> йшло голосування про введення контингенту в Південну Корею. Бо якщо б цього не було, вони б заявили своє заперечення, да, зрозуміло, під егідою ООН не можна було б провести операцію, зрозуміло би, цікаво, як би розвивалися події на Корейському півострові. Да, по інших питаннях, ну, структури ООН, вони не дуже ефективні виявилися, насправді, дещо ліпше, ніж Ліга націй, але бачимо, це питання еволюції вже наднаціональних систем. Відсутність консолідації протягом 1917 року, 21 років, внаслідок чого Українська Народна Республіка програла, це привело до трагічних наслідків. Тому що, ви бачите, воно дуже елементарно верифікується УРСР, тому що, ну, не московська безпосередньо влада організовувала голодомор і масові екзекуції проти переважно сільського населення України. Це організовувала влада Харкова, да, тодішня столиця Української Соціалістичної Радянської Республіки. От. І вона сліпо виконувала вказівки Кремля, вона не була самостійна в цьому відношенні. Перед тим це період українізації, це просто період, коли був перехідний період після смерті Леніна і встановлення особистої диктатури Сталіна в 1929 році. Після 29-го року радянська влада повністю закручує гайки, і Сталін дуже боявся цих селянських повстань, і це призвело до таких плачевних результатів. І другий приклад, вже воно більш так вони витончено діяли, це період правління Щербицького, це коли вони вже радянські спецслужби, ну, как би КГБ УРСР, да, вони спрямовували свої зусилля вже проти інтелектуальної еліти, щоб вибити національну пам'ять, тому що вже багато конформістських, і таке плавне от радянізація — це надбавки вчителям, які використовують російську мову викладання предметів в школах, 15% надбавку, якщо ти викладаєш російською мовою там хімію, фізику і так далі, ну, різні предмети, не тільки там російську мову викладали, я сам її вчив, да, і досить багато було, це була і російська мова, і література. Це проводилася така от це. Ну і сьогодні от я просто на прикладі проводжу в контексті війни, ну, я так в лапках скажу, так, дещо от. Це класна ситуація для Путлера, для проведення геноцидних практик проти національних меншин в самій Російській Федерації. Бо тому що, бачите, в ході війни дуже багато загинуло бурятів, тобто чоловічого населення, яке може, ну, потім давати потомство, дуже мало залишилося, і, по суті, там посилиться на рівні цих національних меншин русифікації. Через декілька поколінь ці народи там будуть налічувати, ну, буквально по декілька десятків тисяч жителів. Це будуть зникаючі народи, не втратять свою мову, багато традицій і так далі. Ну, а на Україні ви бачите оці геноцидні практики і знищення музею, коли там цілеспрямовано налаштовується електроніка у шахеда там чи в ракеті, то зрозуміло, що вони також б'ють по історичній пам'яті. Це є ознака геноцидних практик, да. Тим більше ми знаємо багато фактів, що твориться на окупованих територіях. Ми маємо такого ворога, який атакував українську державність, і, відповідно, вони не визнають Україну, хоча в нас насправді тисячолітня дійсно традиція державності в юридичному відношенні на 1000 років, а в інституційному це декілька сот століть, в модерному значенні це є конкретна дата, по суті, це 1648 рік. От ми далі продовжимо ці свої виступи в рамках от свод коментаря. Це будуть такі от записи. Кому цікаво, підписуйтесь. Я вам бажаю всього найліпшого, тримайтеся. Нас чекає досить тяжка боротьба. І в мене приміри сенсі, як здобували незалежність Нідерландів. Я вам нагадаю, що там ситуація набагато у них була гірша, ніж у нас. У нас більше підтримки союзників, у них підтримувала лише ще слабенька тоді Англія. Вона потім виграє в 1598 році битву проти Великої армади іспанської, але то воно ще не буде мати вирішальне значення, тому що саме Нідерланди будуть на морі домінувати після цієї події. Але потім вони програють Англії чисто з природного фактору. Тоді якраз починається так званий малий льодовий період, тобто порти Нідерландів замерзають майже на півроку, а західні порти завдяки Гольфстріму Англії не замерзають, і Іспанія, тобто Англія набуває своєї ваги. І в цих непростих умовах, да, Нідерланди все одно виграють війни, вони входять в цю коаліцію, от, яка потім складе основу Вестфальського мира, який ще і на сьогодні існує. Да? Він трансформується, там Потсдамська система, але Потсдамська система поки що не змінила філософію nation state, тобто ідеї національної держави, яка, власне, була сформована в 1648 році. Тепер стоїть питання, от, щоб реагувати на такі брутальні дії типу Російської Федерації, має бути створений новий світовий порядок на повазі міжнародних прав. На цьому я закінчу. Бувайте здорові, сокотіться. Всіх благ.